Сьогодні крізь вікно в Америку. Ветерани приходять на допомогу своїм побратимам, що опинилися у скрутному стані. Річниця промови Авраама Лінкольна – дві хвилини, які визначили шлях розвитку Сполучених Штатів. Кривава битва під Геттісбергом, спілкування з потойбічним світом. Ньюзіум – унікальна нагода відчути себе журналістом. Автобан в Америці – місце, де можна порушувати правила дорожнього руху. Вітаю! Ви дивитесь «Вікно в Америку» у студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. На тижні, що минув, американці відзначили День ветеранів. Свято припадає на одинадцяте листопада, річницю закінчення Першої світової війни. У цей день у американців прийнято допомагати ветеранам, які потребують підтримки. Військові, які пройшли через страхіття війни, особливо уразливі до психологічних проблем, у результаті чого нерідко опиняються на вулиці. На сьогодні в країні нараховується приблизно шістдесят тисяч колишніх військових, які вважаються бездомними. Уряд поставив за мету до дві тисячі п'ятнадцятого року викоренити цю проблему. Однак самотужки держава не здатна побороти це негативне явище. Тож на допомогу приходять приватні організації, розповідає Уляна Телюк.
Шоста година ранку, а на цій кухні робота вже кипить. Двадцять волонтерів готують їжу для сотні безпритульних, серед яких чимало колишніх військових. Офіцер берегової охорони Клінт Рокі вважає своїм обов'язком допомогти цим людям.
Like many other vets
Я та інші військові, ми прийшли сюди допомогти ветеранам, які вже давно є безхатьками тут, у Вашингтоні.
here in Washington, D C.
Обіди для бездомних уже тридцять років готує громадська організація «Міріам Кітчен». Базується вона при Західній пресвітеріанській церкві в одному з історичних районів столиці. Колишній пілот В П С Х'юго Шмідт каже, що не пропускає жодної нагоди допомогти ветеранам, а головне показати, що їх не забули, про них піклуються.
I'm hoping that it will,
Я сподіваюся, це переконає ветеранів, що ці люди дбають про них. Я хочу, аби вони знали, хтось турбується про їх благополуччя.
considering their well-being.
Їжа готова. Шеф-кухар Стів Бет робить останні розпорядження.
Це День ветеранів. Дякую всім, що прийшли. Ми будемо подавати млинці під фруктовим соусом, а для діабетиків – з сиропом.
За даними Національного альянсу викоренення бездомності, ветерани складають майже десять відсотків від безпритульного населення Сполучених Штатів. У неприбутковій організації кажуть, що колишні військові, як правило, довше і частіше від інших категорій залишаються на вулицях. Вони також частіше страждають на психічні розлади.
Вони швидше скочуються у прірву. Наша організація тоді приходить на допомогу. Міріям є домом для багатьох бездомних, включно з ветеранами. Це тимчасовий притулок, але наша мета – надати їм постійне житло. Тут вони знаходять місце, де вони не втрачають гідності.
За роки свого існування організація змінила життя на краще для багатьох військових. Один з них – Джеф Джиліан.
I've been with Miriam's for now.
Я з організацією «Міріам» уже кілька років. Я колись був бездомним, але це було давно. За кілька тижнів я отримую окреме житло. Цього ніколи б не сталося без допомоги персоналу організації.
Happened without the staff here.
Джеф розповідає, що свого часу зловживав наркотиками та алкоголем, потім втратив помешкання. Позбутися шкідливих звичок йому допомогли психологи, чиї послуги оплатив федеральний уряд.
The help is out there.
Допомогу надають, необхідно лише її шукати. Я тут можу стати у нагоді. Одним словом, я не спочиваю на лаврах.
So than just resting on my laurels, so to speak.
Досвід показує, якщо бездомним надавати позитивного заряду, це покращить їх перспективи жити самостійно, а значить, заощадить суспільству витрати на боротьбу з цим явищем. Уляна Телюк, Голос Америки.
Американці з повагою ставляться не лише до своїх ветеранів, а й до своєї порівняно недовгої історії. дев'ятнадцятого листопада виповнюється сто п'ятдесята річниця з часу, коли у розпал громадянської війни президент Авраам Лінкольн на солдатському цвинтарі біля містечка Геттісберг у Пенсільванії виголосив промову, якій судилося стати путівником розвитку Сполучених Штатів як молодої прогресивної держави. За кілька місяців до події на місці промови відбулась кривава битва, що визначила хід громадянської війни. Продовжує Руслан Петричка.
Промова президента Лінкольна була короткою, тривала лише дві хвилини. Утім, вплив вона мала величезний, оскільки підтвердила принципи американської демократії, за які боролися північні штати у війні з Півднем. Головною темою промови була битва при Геттісберзі, що забрала життя десятків тисяч солдатів по обох сторонах конфлікту. Мартін Джонсон, професор історії університету Майамі в Огайо. Він є автором книги написання Геттісберзького послання. Він каже, що промова президента була покликана заручитися підтримкою громадськості на користь Союзу, у який входили північні штати.
Він знав, що йому треба справити враження на країну, пояснити причини війни, чому вона була важливою та необхідною.
У Геттісберзі в Лінкольна було помешкання, куди він часто навідувався, щоб відпочити від політичних баталій у Вашингтоні. Колі Гокінс, програмний директор музею садиби президента, каже, що відпочинком це житло назвати важко, адже розташований він поруч з цвинтарем, куди щодня привозили загиблих.
It gave him an opportunity to through his ideas about the Civil War, to think through his ideas about uh, emancipation.
Це підштовхнуло його до роздумів, дало йому можливість сформулювати ідеї щодо громадянської війни та скасування рабства. Лінкольн бачив поховання щодня.
And saw burials every
Ці ідеї, за словами Гокінс, якраз і лягли в основу Геттісберзького послання, де серед іншого містилися запозичені з Декларації про незалежність цитати про те, що усі люди створені рівними. Лінкольн також говорив про нову націю, засновану на ідеалах свободи. Ці слова зворушують людей і сьогодні, говорить дванадцятирічна Керрі Отал.
Він скасував рабство. Свобода для кожного є дуже важлива. Рабовласники вважали, що свобода – це право на володіння рабами, а раби думали, що свобода – це значить бути вільному. Мені здається, Лінкольн дав кожному свободу, на яку він заслуговує.
Історики вважають, що Лінкольн написав послання у Білому домі, а відтак вніс поправки уже у своєму будинку у Геттісберзі.
The speech became popular and important almost immediately because many people, especially editorialists in newspapers and political figures, recognized that it condensed the lesson of the war in a very brief manner.
Промова стала знаменитою і важливою майже негайно, тому що люди, і особливо редактори газет, політики, розуміли, що в ній підсумовані уроки війни у дуже стислій формі.
It was used almost immediately.
Впродовж місяців її цитували у всіх політичних виступах.
Within months, it was used in political speeches.
Промова швидко вкоренилася у американській пам'яті.
It became rooted very quickly in American memory about what the Civil War meant.
Промова стала історичною не лише в Америці.
It's taught in schools in Japan, in Nigeria, in Argentina, and elsewhere.
Її вивчають у школах у Японії, Нігерії, Аргентині та інших країнах.
У своїй промові Лінкольн сказав: «Світ не дуже зауважить і не згадає, про що ми тут з вами говорили». Він і не міг знати, що світ не лише запам'ятає його промову, але що вона буде серед найвідоміших в історії людства. Руслан Петричка, Голос Америки.
Битва під Геттісбергом стала найкривавішим побоїщем, що коли-небудь ставалося на території Сполучених Штатів. Битва стала переломною для військ Півночі. Вона тривала з першого по третє липня тисяча вісімсот шістдесят третього року. По обидві сторони конфлікту загинуло майже вісім тисяч людей, понад двадцять сім тисяч отримали поранення. Цього року Геттісберг відзначив сто п'ятдесяту річницю історичної події. Прогнозується, що загалом протягом дві тисячі тринадцятого місця бойової слави відвідає чотири мільйони людей. Для туристів у місті з населенням у сім з половиною тисяч мешканців чимало розваг. Одна з них – це спілкування з потойбічним світом. У битві під Геттісбергом взяло участь сто шістдесят п'ять тисяч солдатів армій Півночі та Півдня. Це була війна за майбутнє країни, за шлях, яким рухатися молодій державі. Війська Півночі перемогли у цій битві, але ціною понад трьох тисяч життів. Зі сторони Півдня загинуло майже п'ять тисяч людей. Тож, якщо десь у США і існують привиди та потойбічне життя, то, напевно, тут, у місцевості, де три дні лилась кров громадян однієї країни. Місцеві мешканці стверджують, що у цьому будинку живуть привиди. Заглянути у потойбічне життя відвідувачам пропонують чисельні туристичні фірми. Аби розвіяти сумніви в існуванні примар, екскурсоводи застосовують різні технологічні прилади.
This is for capturing shadow figures.
Цей апарат фіксує тіні у темряві.
If something crosses in front, you see the shadow.
Якщо хтось проходить перед вами, ви бачите силует.
You see what's creating the figure. It's an interesting little tool as well.
Бачите, ось так воно працює.
Wow.
Чарлі Саудерс розмовляє з кимось по той бік реальності через диктофон.
Який сьогодні рік?
Згідно зі статистикою, шістдесят вісім відсотків американців вірять в існування потойбічного життя. До них належить і Чарлі. На екскурсію він прийшов, сподіваючись заглянути в інший світ.
It's kind of curious to know how the afterlife is, maybe know a little bit more before I go and find out maybe what way I can communicate with my family and the ways of doing this.
Цікаво знати, як там на тому світі. Хотілося б трошки дізнатися перед тим, як я потраплю туди, зрозуміти, як спілкуватися з рідними.
And uh, just use that, utilize that with.
Екскурсовод Патрик не лише проводить тури у пошуках примар, але й на замовлення обстежує будинки людей, які підозрюють, що у них завелись потойбічні сусіди.
You got my hand? No, don't move.
Сучасні технології, каже він, дозволяють виміряти енергію покійників.
I'm more in it to help people understand what's hap- what happens after death.
Я прагну допомогти людям зрозуміти, що відбувається після смерті з енергією людини.
Carry around as humans, and I believe that that's a, it's a strong energy that needs to be explored.
Я вважаю, що цю енергію потрібно вивчати.
You know, there's a lot of things going on in the atmosphere that we can't see, such as gravity and oxygen and all sorts of different elements that we don't necessarily able to see, but we can measure now, and uh, we didn't used to be able to.
Чимало речей в атмосфері, такі як, скажімо, сила тяжіння чи кисень, ми не бачимо, але можемо виміряти. Раніше ми не могли, а тепер навчилися.
Now we can.
Те саме з енергією людини.
Uh, same same uh, instance as uh, you know, whatever energy that we're spending now talking.
There are some men who I sense are, are lying down, and it's not just a sense, this one guy told me that they are here and that they need help.
Я відчуваю, а точніше, один чоловік сказав мені, ось тут лежить кілька чоловіків і їм потрібна допомога.
Екстрасенс та авторка книжок про потойбічний світ Лейн Кросбі стверджує, що спілкується із покійними солдатами.
Thus, we have men lying here. Are you injured?
Технологічні пристрої для цього їй не потрібні, каже жінка. За її словами, до неї постійно звертаються загиблі солдати.
They really want to talk to us.
Вони дуже хочуть поговорити з нами, вони такі ж, як і ми, тільки вже без тіла.
They're just like us. They just don't have bodies anymore. Lieutenant Richards?
Свою розмову з примарами Лейн записує на старенький касетний диктофон.
Do you hear that?
Ви чули?
І, прокручуючи запис, звертає увагу на звуки, які лунають начебто з іншого світу.
It was just proof to you all that they really, there really was somebody here, and I'm not just some crazy person out here dragging you through a field.
Це вам доказ, що хтось дійсно тут був, і я не божевільна, яка тягає вас по цьому полю.
<laughs>
Так чи інакше, бізнес спілкування з потойбічним світом у Геттісбергу процвітає вже багато років. Ці послуги – додаткове джерело прибутку для економіки, яка покладається на історичне минуле цієї місцевості. За прогнозами, цього року туризм принесе місцевим бізнесам сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Вашингтон не лише столиця США, його можна сміливо назвати столицею музеїв. У місті понад сімдесят великих і маленьких державних і приватних музеїв. Особливе місце займає єдиний у світі музей новин – Ньюзієм. За п'ять років його відвідало майже два з половиною мільйона людей. І це при тому, що, на відміну від розташованих поруч музеїв, цей платний. За немалі, як для музею, двадцять доларів, тут можна не лише ознайомитися з історією та розвитком журналістики, а й відчути себе репортером. Нещодавно музей відвідала Анастасія Бабенко, де зустріла відомого українського журналіста.
Ця натхненна зграя школярів гуртується не біля бару чи нічного клубу. Із вогником в очах вони виходять із музею. Між Капітолієм і Білим домом розтягнувся семиповерховий музей новин «Ньюзіум». На його стіні перша поправка до Конституції США про свободу слова. А на вході перші шпальти сьогоднішніх номерів газет з усієї країни. Серед артефактів усередині музею брили Берлінського муру. Усі фотографії переможці Пуліцера, одяг убивці Джона Кеннеді й уламки телевежі, збитої під час терактів у Нью-Йорку.
сто двадцятиметрову антенну, яка стояла на північній башні.
До імпровізованої екскурсії приєднується український журналіст-розслідувач Сергій Лещенко. Попутно робить репортаж для нових медіа і їх же шукає серед експонатів.
Блокнот першого блогера, який акредитований був при Білому домі. Зараз ми його знайдемо.
У дві тисячі п'ятому Гарет Граф вів власний сайт політичних чуток. На той момент хлопцеві було всього двадцять три роки.
Українське законодавство, воно в цьому сенсі нічого не регулює, і зазвичай журналіст-блогер може потрапити до Верховної Ради, якщо він буде представлятися просто незалежний журналіст і наводити докази того, що він є журналістом. А чисто блогер, мені здається, що це неможливо.
Про Україну в Ньюзіумі небагато і переважно не оптимістично. Наступну згадку знаходимо біля стіни міжнародної правозахисної організації «Дім свободи».
От Україна тут жовтим кольором позначена як частина е, світу, де е, частково вільні медіа.
Згідно з останнім звітом організації, ми в одному кошику з Замбією, Південним Суданом і Кувейтом.
До речі, в Кувейті там посадили в тюрму людину за те, що вона на Твіттері писала пости, які ображають е, релігійні почуття.
А між тим наймолодших відвідувачів за вуха не відтягнеш від зони, що неподалік. Тут, у прямому ефірі, кожен за кілька хвилин може стати новинарем.
We also have various games.
У нас є багато ігор, які допомагають людям відрізнити факт від суб'єктивної думки. Є гра, у якій треба вибрати найкращу ілюстрацію для обкладинки.
Новини можна передавати з Білого дому, баскетбольного майданчика чи безлюдного острова.
Plenty of sun, perfect for those beach trips. I felt
Ставлю собі відміну, чекатиму ділових пропозицій від центральних телеканалів.
Журналістом бути важко. Треба купу всього пам'ятати. Ти працюєш там, де дуже спекотно або дуже холодно, і до всього тебе ще й можуть вбити.
Давай рахувати ряди. Раз, два, три.
Це ряди меморіалу журналістів, які загинули під час виконання професійних обов'язків. Українців на дошці шестеро.
Другий знизу після дві тисячі першого – це Гонгадзе.
Через десять років після вбивства Георгія Гонгадзе Сергій Лещенко пише політичні розслідування на тій же «Українській правді». Каже, нині журналістів не вбивають, дискредитують, залякують зламуванням поштових скриньок, прослуховуванням і вигадуванням брехливих історій.
Ну, я це точно знаю, тому що мені переказували зміст розмови деякі посадові особи найвищого рангу і казали, щоб я уникав спілкування з певними людьми, тому що Ці люди нічого хорошого мені не повідомлять. А вони це могли знати, тільки слухаючи нашу розмову.
Українська екскурсія по Ньюзіуму фінішує на оглядовому майданчику. До Конгресу рукою подати. Вашингтонський музей новин серед іншого ще й славиться найрозкішнішим у місті видом на Капітолій і багатющим вибором подарунків для журналістів. Приміром, своїм українським колегам повеземо один цент зі спеціальним гравіюванням. Анастасія Бабенко, Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Американці люблять розважатися. За статистикою, середня родина витрачає на різні розваги п'ять відсотків сімейного бюджету. Це трошки менше за видатки на лікування та в два з половиною рази більше за витрати на освіту. Цією любов'ю до розваг користуються винахідливі підприємці, які пропонують нові способи витратити гроші. Для тих, хто любить швидкість, але не може дозволити собі відвідати Німеччину, у штаті Мериленд працює автобан у закритому приміщенні. Продовжує Олексій Кузьменко.
Машини ці швидкісні, навіть дуже.
Вони їдуть зі швидкістю п'ятдесят миль на годину.
п'ятдесят миль – це понад вісімдесят кілометрів на годину, і для більшості гонщиків-любителів це найбільша швидкість.
Це справжні гонки. Це не для людей зі слабкими нервами. Це, безперечно, найкрутіша річ, яку ви можете робити в Меріленді.
Мені подобається все, що їде швидко.
Машини, які змагаються на критому треку, це незвичні саморобні картингові авто.
У вас двигун не від газонокосарки, у вас стоїть електронний мотор на двадцять кінських сил. Якщо не звертати уваги на викиди, то це задоволення.
Оскільки перегони відбуваються під дахом, погода не впливає на гоночні боліди.
Ти один на один з авто, відчуваєш усю силу, тебе втискає у сидіння. Забудьте про Порше, Феррарі, Ламборгіні. Ці карти машини дадуть їм фори.
Творці машин врахували і вимоги тих, хто побоюється швидкості, але все ж хоче випробувати свої сили на треку.
Переваги цих електричних авто у тому, що вони можуть їздити повільніше. Трек збудований для людей віком від восьми до вісімдесяти років. Якщо ви не вагітні і у вас немає проблем з серцем, ви можете сідати за кермо. Мій син займається боротьбою, а це трохи страшніше, ніж водити машину.
Як і у більшості екстремальних видів спорту, тут все зводиться до гостроти відчуттів.
Adrenaline.
Адреналін, швидкість. Мене захоплює робити щось інше і зробити це найкраще.
Get your personal best.
Ваша кров наповнюється адреналіном.
You should definitely try it.
Ви повинні спробувати, це дуже класно.
Одиночна гонка, приблизно десять хвилин на треку, коштує двадцять доларів. Якщо купити два квитки, отримуєш знижку. Але професіонали радять не приводити подруг
One is You outrun her big time.
А що, якщо ви її обженете і їй це не сподобається, або ще гірше, вона обжене вас? І ми всі тут, хто працює, обговорюємо це по радіо. Надзвичайно потішно.
It's hilarious, <laughs> all right?
І ще не треба забувати, на вулицях не слід їздити так, ніби ви на треку.
Тільки не видайте мене поліцейським, але я ганяю і на вулицях. Жартую.
І це ще одна причина, чому необхідно пристібнутися ременем безпеки. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Цікаво, що картинг народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у Каліфорнії, звідкіля швидко поширився світом. На цьому у нас все. Дякуємо за вашу увагу до програм «Голосу Америки». Дивіться «Вікно в Америку» рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення.